Доброго дня, шановне панство, ми з України. Назвався плугом лізь у землю, але не в цьому випадку. Так, що ми маємо? ПД 2,5, Велес Агро, 967 номер, маса тонна 120, 23 рік випуску. Обновочка, розпаковочка. Коротше, придбали ми, в господарстві була потреба в дисках якихось невеличких, щоб обробляти огород. У нас, ну, є там близько там 10-20 гектар отак огородами. Люди з села виїжджають, тобто залишається земля і нічого не залишається, як її обробляти. Старі БДТ були, ну, вже десь постирані диски, там їх заміна, реставрація тих дисків, щоб привести їх в належний стан, обійшлася приблизно там би до 100 тисяч гривень. Рішили придбати нові диски, Велес Агро, подивився відео в інтернеті, плуг дисковий назвали, чого не знаю. Поки що він робить як передпосівна підготовка під пшеницю, звісно, незамінно робить. Що ми маємо? Необслужуємо корпуса. Як це все висловлюється, чи кожна стойка окремо, обварена якість зварки, звісно, тут все шикарно. Що тут тепер по стойках? Необслужуємий корпус, тобто є пресмасльонка тавотниця, корпус необслуговуємий, тобто тавотниця не знаю для чого, але не обслуговуємо. Так, що чистики? Всі дивився відео, що всі розказують, та нахрена ці чистики треба. Ну, сьогодні зранку обтяг диски, бо все було відпущене. Ну як, оці кронштейни для регулювання куту атаки, відпущене все було, все поки пообжимав, поки той, ну, виїхав дискувати, то земля мокра була, вода прям була, туман великий був ночі. Проблем взагалі ніяких з забиванням там чи, ну, поки що не було. Ось післязавтра там стоять великі дощі, зроблю тест-драйв, вийду взагалі в багнюку, попробую ними щось робити. Ага, ключ тут гайка на 60, лита з чугуна, тобто, ну, де є заусениці, ну, штатним ключом, той, що йшов з дисками, такий коротенький ключ, там сантиметрів 50 довжиною, на 60 рожок, теж з чугуна литий. Цю, ну, на гайку треба було набивати, ми її болгаркою підтачували. Коротше, заказав головку, зажали поки в тому положенні, в якому було. Не дискує, кажу ще раз, воно не плужить, поки під плуг взагалі нічого схожого нема. Попробую, тобто винти викручені ось на все. Тобто, ну, повністю до різьба до гайки, але ще ось попробую розшплінтую цей палець, вкрутю винт, щоб вище підняти, щоб зрозуміти, хто там буде совет дайте, що може не так, ну не давайте там дурних советів, типу та в те гідравліка щось там не опускає. Заїхав на бугор задніми колесами, знизу яма, тобто опустив на ноль, повністю упала, переставив навіть ось пальці це в плаваюче положення.
Тобто циліндри не сховані, тобто їх видно, що вони не сховані. Я ж кажу, пробував, на бугор заїжджав, то опускаються диски на ноль. Вони просто не лізуть. Чи важко. Ну, один огород тут робили солохою 4,2. Там якість неоговарюємо, блядь, 15 сантиметрів, 17 лушпарять на урах. Отож купили, хотіли, ну, ними невдобно, вони довгі дуже. І між первим, другим рядом і дисками вони в довжину там до метрів 7, напевно. І дуже великі необробляємі кусочки залишаються. Ну і придбали оце отакі <clears throat> диски. Тягає їх максимум 125, 2,5 з запасом мощності, хоча в такому обробітку їх би МТЗ не потяг би, вони важкі, тонн на 200 він би цапа ставав. Так, що ми маємо? Думаю, доб'юся ж глибини. Пішов. Угу. Уже тобто, почав працювати, п'ятий, наверное, огород чи четвертий. Яка конструктивна особливість? Якщо ходити, повертати постійно наліво, але не розбиваючи загінки, а від країв сходити зсередини і повертати наліво, робить взагалі ось капітально. Цей не видно навіть, ну, стика, тобто можна підготовка під посів озимини, чітко їх використовувати. Якщо ходить стіною, буде получатись такий бугор. І де я тут в третій слід пройшов, в два сліда, звісно, вже більш-менш полізло. А в третій слід, тобто, ну, повністю все, вони, мабуть, там, отам задній ряд дисків прямо так просто горнуло землю. Тобто вес тонна 100 на 14 стоек, 90 кг там приблизно, да, получается, то доволі, ну, неважкий вес. То есть, ага, хотів, думаю, зараз я ось, блядь, згадав, коротше, зажимав, біля 2 годин обжимав оці 14 стойок, тим ключом той, що в комплекті з ними йде. Головки на 60, на жаль, немає. Заказав головку сьогодні на 60 під дюймовий квадрат. Є там ключ такий. Прийде той, будемо збільшувати угол атаки, і потім я далі ще думаю, це все діло покажу. А поки що отак. Велес Агро 2,5 метра, ПД, плуг дисковий. Поки не плуг, дисковий, але не плуг. Ну, як, худо-бідно оброблятиму огороди, бо дощі, непонятно, чи потім воно вийде щось робити. А якщо не той, то потім глибокорихлителем треба буде. Ну, коротше, робимо поки дисками. Ну, що там, красоти сам дискую, нема, щоб хтось показав якось, як це все в процесі відбувається. Бачу, там людина трьохметровий каже, та ви що, Т-150 тільки. Ну, не знаю, 2,5 метра, 130 коней. Тобто просто грається, я і 14 кілометрів, ну, некомфортно себе чувствую, потім то 10-11 кілометрів хожу, то більш-менш. Ну, а так, не знаю, зараз вийде щось засняти зсередини. Зараз попробуємо.
Так, включив передок, і без передка була пробуксовка з утра. <clears throat> Так, радіо зараз виключу. Перший раз після заведення щось повільно трактор піднімає і опускає. Так, ну що, з Богом. Ну, неякісно знімається, не виходить, самому в тракторі кидає. Тобто в мене смужечка осталась. Ну так, худо-бідно. На той год буде соя, тут пойдет. Ну, а взагалі будемо пробувати збільшувати угол атаки. Немає поки що ключа. Напевно, скину це відео представнику Велеса, хай там на заводі задасть, що, ну, як їх заглибити, що потрібно змінити в цьому ділі. Бо, якщо чесно, не знаю, хлопці розгружали без мене його. Можливо, там і література якась йшла з ними. Не бачу поки. Хоча треба було спитати, що я так зразу раз і робити. Пробував. Тобто все, в мене повністю крутка гідравліки на ноль скручена. Тут повністю на плуг настроєно, тобто максимально, щоб глибоко опускалось. І, ну, чітко, я ж кажу, на бугор виїжджаєш, то на ноль падають диски. Тобто проблема не в тому, ну, більше думаю, що це кут атаки. Тобто змінимо кут атаки, потім, я думаю, ще зніму одне відео. А я, можливо, це все діло сплюсую, зішью і буде потім одним відео. Поки що пауза.